дві тисячі чотирнадцятий рік був складним для автомобільної галузі. Це закономірне явище в нашій державі. Але попри все, підприємці та компанії, які налаштовані на розвиток, не зменшують соціальні стандарти, а тому й залишають соціальний пакет для працюючих і соціальні послуги для клієнтів. Так, четвертий рік поспіль компанія Volkswagen Центр Херсон організовує новорічні та різдвяні ранки для дітей своїх клієнтів, шанувальників цього народного автомобільного бренду. Традиційно на свято було запрошено і дітей незахищених верств населення Чорнобаївського садка-інтернату.
Это ежегодный праздник стал для нашего автоцентра Volkswagen Центр Херсон, для своих клиентов. Э, организовываю такие праздники постоянно. Потому что мы любим своих клиентов, мы заботимся о своих клиентах. Это такие семейные праздники, а Volkswagen очень чтит э, семью.
Діти веселились біля яскравої ялинки, брали участь у різних конкурсах та естафетах, емоції переповнювали, чимало розваг сподобалось.
Танцевать.
Хороший сценарий, очень было интересно. У всех были интересные костюмы красивые. И герои, конечно, добрые, хорошие, веселые.
Конкурсы очень понравились.
Дед Мороз. И настроение очень хорошее подарили.
Дед Мороз и Снегурочка, потому что Дед Мороз раздает подарки. Так много конкурсов, и ведущие, ведущие, которые ведут этот конкурс, никогда не унывают.
Мы очень довольны, и дети наши тоже очень довольны.
Свято організували не лише для маленьких херсонців, але і їх батьків, які вважають Volkswagen Центр Херсон своїм надійним партнером. Тож надійному партнеру лише найкращі побажання від своїх клієнтів.
Процветания, высоких продаж.
Процветания, благополучия и стабильности в новом году.
Соціальний захист – це важливий елемент розвитку будь-якої компанії, і незважаючи ні на які кризові явища в суспільстві, такі компанії не відмовляються від своїх соціальних зобов'язань.